Всім хай! Сьогодні буде челендж в Rainbow Friends 2, і сьогодні я маю пройти Rainbow Friends без коробки, без схованок. Ну що ж, погнали. І так, я сьогодні буду проходити сама, це набагато важче. Ну що ж, поїхали. Так, ну все, поїхали. І на 60 лайків, і на 40 годин перегляду буде ще гра від першого лиця. Це ще важче. І без схованок також. Зараз я пробую сама це все пройти. І поки що не від першого лиця, так як я думаю, що це буде важкувато. Так як взагалі схованок не можна заходити, не можна ні цього, ні коробки і так далі. Ну, це буде важко. Так, 7 ліхтариків уже є. Так, є. Я навіть на присядках не була. Так, головне, щоб синій пішов. Я надіюсь, що так. Ні, не пішов. Окей, ми обійдемо. Так, он він вгорі. Тепер зелений прийшов. А, синій мене замітив. Так. Опа. Я вже зібрала 8 ліхтариків, ще максимум 2. Тому я піду і віднесу. Он я ще бачу по дорозі, але я їх не зможу підібрати. Тому біжимо. Так. Тепер сюди йдемо. Синій. От сюди йдемо.
Жаль, що тут не можна швидко бігати. А оце все повільно та й повільно. Так, ще треба два ліхтарика, один тут і один ось тут. Так, вже біжимо, надіюсь, тут зеленого не буде. Бо це буде катастрофа. Катастрофа. О, все, я втекла. Зелений якраз втік. Все. Перший рівень я пройшла. Ну що ж, погнали другий. Так, тут вже три монстри. Опа. Так. Я занесу цих два балони і все. Тоді я вже можу не ходити туди-сюди заносити. Все, 10. О, раз. Жовтий. Не їж мене, я не смачна. Ще зелений. О, ні. Ви не представляєте, як це важко. Так, вже 6 знайшла, ще 4. Ура, я вже пройду другий рівень. Так швидко, я в шоці. Причому сама без схованок, ну, це реально швидко. Так, головне тут на синього і на жовтого не попасти. Ще два. Ой, тут синій. Він аж тут. Опана, я так втекла, я в шоці.
Ось це так поворот!
Ну тепер я знаю хоча б, де знаходиться цих два лазера. Ой, балона. Я ж так втекла від трьох монстрів гарно. То це взагалі клас.
Я просто зараз в шоці. Фух, я втекла. Мене реально ж серце тоді схопило. Я в шоці. Я така рада, ви просто не уявляєте. Так, мені треба на міст. А, мене знову замітили. Окей, давайте обійдемо. Ні, ну це реально цікаво, пройду я чи ні. Так, і ось тут цих два балони. І вони вже підсвічуються. Так, там жовтий. Обійдемо. Та ну, жовтий, не хапай мене, я не смачна, не смачна, не смачна. Фух. Все. Ура, ми пройшли тепер третій рівень. Так, Лукас. Лукас. А, жовтий. Я вже втомилася тікати, чесно. Ні, ну вони мене переслідують. Так, ну я тепер знаю хоча б де Лукаси, але вони просто рухаються. І це незручно. Так, зелений. Але зелений це ще не страшно. А, знову ти. Жовтий. Мене жовтий переслідує. Так, ще й синій. Клас. Я надіюсь, зелений вже піде звідти. Опа, ще один Лукас. Але їх тут купами, я їх пропускаю просто. Так, ось ще один. Фух, зелений вже входить.
Фух, встигла. Так, ну окей, піду в печеру. Так, іди, Лукас, сюди. О, ось ти де. Так, о, все. Ще треба 4 Лукаса. Ой, а потім блакитна, це ж капець. Так. Є. Ще 3. О, тут 2. Взагалі клас. Так. Є, тепер останній Лукас. Мені реально зараз дуже страшно помирати, такі. Я ж скільки вже граю, причому, ну реально, це ж дуже важко, без коробок, без схованок. Це дуже важко. Бо тут майже всюди ходить синій, то жовтий, то зелений, скоро блакитна. Якщо я помру просто, я буду в шоці. Так, ні, тут нема. Так, ще де може бути Лукас. І все. І я боюся навіть карту обходити, так як тут купа монстрів. <laughs> Опа, я бачу. Фух, добре, що він підсвічується. Йой! А, мене жовтий взяв. Окей, нічого страшного. Я стрибну в батут. Так, все. Тепер треба сюди.
Так, в принципі, в батут можна було один раз, але більше на жовтого не можна потрапляти. Ну, взагалі це рахується як схованка, але, ну, я думаю, ви мені пробачите цей один раз. Ну, я не знаю, чи це рахується як схованка чи ні, але я думаю, так. Ну, я просто не знаю, рахується чи ні, ну, здається, так. Но я не знаю, як це як схованка, так як це просто порятунок. Так, опа, блакитна. Так, 9 пакетів, 9. Не 20, не 30, це 9. Але тут треба буде таким обережним бути. Треба буде обходити, там, я не знаю, гори. Все, коротше, треба буде обходити, тільки щоб не потрапити на монстрів. Так. 3, ще 6. Мені реально дуже страшно. Так, 6, 7, 8. Ще один пакетик треба. І все. Реально страшно було. Так, я сюди стану. Пофіг, він мене не замічає. Піду, коротше, обійду. А то вони вискочать на мене. Так. Один ще пакетик. Один ще. Ще треба один.
Ага, я бачу, де пакет. Так, сюди. Фух. Oh my God, я пройшла. Я в шоці, я пройшла нарешті. Все, ну тепер боятися нема чого. Тепер вже буде дуже просто. А ви обов'язково напишіть в коментарях, чи батут рахується за схованку, чи ні. Просто мені цікаво, бо я не знаю. Фух, ну я вже пройшла, реально, я ні разу не залізла в коробку, ну нічого, я просто в шоці. Так, тепер 4, 3, 2, 1, поїхали. Так. Все, окей. До речі, бачите, в мене вже літо почалося. <laughs> Так, сюди. Хочеться від першого лиця. Бо вона не повертає. Воно буде просто в одну точку дивитись. Опа, Лукаси. Так, все чорний. Прохід. Так. І. Боже, вже так якось швидко хочеться їхати. Так, ну давайте їхати. Так. Все, їдемо. Їдемо. Перший оранжевий тікаємо. Вау! Ну просто я в шоці, що я пройшла.
Так, тут не обов'язково повертати, але мені хочеться. Так, поверніть назад, серйозно, повернись. Ні, ми не відступаємо. А, ми їдемо вниз. Так. Я хочу спробувати від першого лиця. Так, сад. Опа. Все, їдемо. Все, дякую за вхід, говорить блакитна. Все, ми вивалились. Тепер швиденько біжимо до двері, щоб ми зекономили час. Так, ну і зараз вискочить блакитна. Ось вона. І тепер тікаємо. Біжимо. Все є. Ахахаха. Це я виграла, ура! Ура, я виграла! Ура, я виграла! Ура! І я пройшла другу частину Rainbow Friends. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!